Вітаю вас на каналі Нова Волинь, в ефірі Волинського телебачення. Про свою депутатську діяльність сьогодні прозвітує депутат Луцької міської ради Петро Петрович Савчук. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, пані Наталя, доброго дня, шановні лучани.
Перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я для наших телеглядачів уточню, що ви були обрані депутатом Луцької міської ради у мажоритарному окрузі номер 16, так?
Саме так.
Зараз є позапартійним та позафракційним. Також ви є заступником голови постійної комісії міської ради з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва у місті. Є завідувачем кафедри матеріалознавства та пластичного формування конструкції машинобудування Луцького національного технічного університету, доктором технічних наук та професором. Все правильно?
Все дуже точно.
Я знаю, що ви є дуже активним депутатом, науковцем, а також громадським діячем і долучилися до чималої кількості програм, які реалізуються зараз у місті. Будь ласка, про такі найцікавіші, які є найважливіші для лучан, <clears throat> скажіть зараз.
Це і наш обов'язок, а тим більше, якщо ми науковці, маємо ступень, маємо підтримку і в студентів, і, скажімо так, це науково-освітнє середовище, воно досить потужне, і як з точки зору експертів, і з точки зору як реалізаторів тих чи інших проєктів. Безумовно, долучаємося. Паралельно у нас виникла думка свій час, це років 6 назад, ми створили свою власну громадську організацію, це Волинська асоціація вчених та інноваторів, де ваш покірний слуга має честь бути головою правління. І ми, безумовно, об'єднуємо зусилля і науки, і освіти, і все це спрямоване в русло підготовки і реалізації проєктів, в тому числі за кошти міжнародної технічної допомоги. Для прикладу, зараз на Волині реалізується порядка 30 проєктів, ну, мається на увазі міжнародних, таких, ну, досить серйозних, де є інфраструктурна складова. Ну, скажімо так, треть цих проєктів ми маємо дотичність, а безпосередньо координуємо це два проєкти. Перший – це будується водолікувальний корпус в селі Грем'яче. Ну, він будується, тому що він вже сам збудований. До речі, можуть і лучани, і мешканці Волині долучитись, поїхати, попробувати, поплавати, подивитись, що це в нас вийшло. Це 1,7 мільйона євро, такий серйозний масштабний проєкт. І другий – це розвиток водного шляху Е40 Дніпро-Вісла з можливістю від Херсона до Гданська через річковий транспорт переміщувати товари, займатися, розвивати туристичну інфраструктуру. Ну а Волинь, вона дотична безпосередньо через Волинське Полісся, це у нас з білорусами, у нас є і Любешівщина, та й зрештою в нас є Стир, і в нас є Луцьк. Колись у нас був річковий порт, і зараз стоїть питання, ми пропрацьовуємо сьогодні в обласній адміністрації, управління транспорту, є інше управління. Зараз на часі вже, ну, так би мовити, підтримка цього напрямку транспорту.
І бізнесу, тому що він є екологічно чистий, він зараз в повній стагнації, але ми повинні його розвивати. І наша область в цьому напрямку робить певні кроки, і є такий міжнародний проект, де ми дотичні. Тому маємо змогу безпосередньо консультуватися з європейською спільнотою, з білорусами і виробляти спільні позиції.
Наскільки привабливим зараз є Луцьк для інвесторів?
Луцьк, він завжди був і буде привабливий для інвесторів, тому що це, по-перше, європейське місто. Воно не тільки асоціюється з європейським, в моєму відображенні, і, думаю, багатьох лучан, а і транскордонно, і з позиції того, що все-таки є дуже багато похідних, які про це говорять. Наприклад, ті напрямки, які зараз активно розвиваються, це навіть зрештою від розпочинаючи транспортно-логістичної, закінчуючи просто благоустрій міста, багато що переймається. Ну, це дуже зручно, тому що можна поїхати в Польщу, подивитися, яким чином в них побудовано те чи інше, наприклад, рекреаційна зона, яким чином в них працює транспортна система. І це безпосередньо мультиплікується на Луцьк, на Волинь. Тому ми...
Чи готові інвестори вкладати кошти?
Я думаю, що вони завжди готові, але вони моніторять безумовно ситуацію. Інвестор – це дуже прагматична людина. Він поки не все не прорахує і не переконається, що він як мінімум може мати від того певний зиск, тому що це не грант. Якщо ми працюємо з грантами, там одна ситуація, це, так би мовити, кошти видаються безкорисливо, але на певні благородні напрямки, то тут в даному випадку це бізнес. Бізнес і вміння зацікавити інвестора. А в свій час ми пройшли непогану практику, це при Волинському обласному фонді підтримки підприємництва, який Василь Байцем в свій час, ну, так би мовити, розбудовував. Я очолював інноваційний центр впровадження новітніх технологій. Це фактично трансфер технологій, тобто зв'язок науки з бізнесом. І ми безпосередньо вже відчули, де може бути дотичний інвестор, де він не може бути. І ми були свідками створення і Кромберг Шуберт, і інших цих підприємств, які успішними на Волині. Безумовно, інвестор є, йому Україна цікава і Волинь, зокрема. Єдине, треба правильно і грамотно подавати інформацію. Тут повинно, щоб було що напрацьовано, мають бути проектні пропозиції. Не просто запрошувати в гості і говорити, має бути конкретна вже пропозиція. І вона стосується і доброї волі громади, тобто має бути, ну, скажімо так, певна оцінка органів місцевого самоврядування, скажімо так, мешканців цих територій. Наступне, має бути чіткі правила гри, чіткі пункти, які треба пройти. І третій основний момент – це інвестору треба показати, що ми здатні ефективно і, як то кажуть, за цільовим призначенням реалізувати ці кошти. В іншому випадку не скоро ми зможемо ті чи інші проекти мати реалізованими. Нам допомагають оці грантові програми, тому що там це фактично певна допомога.
Певний розвиток, певна школа виживання. Зараз ми в Волині досить потужно розвивається, є багато і організацій, і місцевого самоврядування йде у такого роду проекти. Разом це все дасть нам підсилення ситуації. Польща також не зразу отримала такі достойні великі кошти. От, ну, були певні ну, цільові проекти, програми, подивилися євроспільнота, чи є довіра, чи можна довіряти полякам. Після того пішли масштабні інвестиції. Якби зараз не військова оця ситуація на Сході, яка, на жаль, забирає багато не тільки самих кращих наших синів і дочок, але і забирає багато зусиль похідних і насторожує певним чином інвестора. Якби не це, я думаю, ми вже ну, значно були б далі в плані інвестування і потужностей, і цікавості.
От ви згадали про Польщу. До речі, експерти Польщу ставлять у приклад Україні саме у процесі децентралізації влади, тому що ця реформа там відбулася надзвичайно ефективно і дуже швидко, фактично. Основою країни, сильної країни, стали такі доволі потужні громади. Так? Для розвитку цієї громади всі експерти кажуть про те, що необхідно, аби розвивався малий та середній бізнес. Так? Оскільки ви є заступником голови відповідної також комісії, які кроки у цьому напрямку? От по підтримці і розвитку якраз малого і середнього бізнесу у місті.
Це стратегічне і чутливе середовище для розвитку не лише бізнесу, а розвитку міста, розвитку регіонів. Тому що підприємці, вони гнучко працюють, вони здатні трансформуватись, вони здатні отримати ту чи іншу інформацію. Зрештою, вони вкладають власні кошти, їм практично ніхто не допомагає. Є в нас в області фонд підтримки підприємництва, є в нас в місті фонд, але, на жаль, є програма відповідно створена і затверджена так.
Так, до речі, на 2015-2016 роки, так.
І ми, і попередня каденція приймала, і ми, безумовно, приймаємо. Це, так би мовити, добрі наміри, що ми хочемо це розвивати. Але, на жаль, недостатньо бюджетних асигнацій, недостатньо коштів, воно не дозволяють, щоб ці, ну, скажімо так, напрацювання вони були в пріоритетах. Зазвичай вони в залишковому принципі. От було минулого року було, в минулій програмі 100 тисяч передбачалось виділення на підтримку підприємства. На жаль, вони, ну, не змогли, не було їх де взяти, тому що треба було профінансувати захищені статті, і там було питання про те, чи, наприклад, не скорочувати зарплати вчителям і освітянам взагалі в загальному, а не підтримувати підприємництво. Але, на жаль, так не має бути. Це, на жаль. А потрібно все-таки напрацьовувати схеми. Якщо вже не безпосередньо цільового фінансування тих чи інших пропозицій чи підтримки, наприклад, студентських стартапів. Взагалі в нас випускники вузів національних і інших вузів, вони і самодостатні, і вони потужні. У нас прекрасна система освіти, якісна підготовка, але, на жаль, вони попадають, так би мовити, на той жорсткий ринок праці чи ринок послуг, де вони ну, втрачають, ну, віру в те, що вони вчили, що їм давали викладачі. Чому? Тому що є розрив безпосередній. Якби вони мали перші кошти на стартові якісь свої розкрутку ідей і так далі, чи це було б якась певні програми, де давались ресурси, щоб їм можна було б ту чи іншу ідею реалізувати, трошки було б по-іншому. А так вони змушені зацепляти за це місце роботи, де тільки можливо, а далі вже помаленьку реалізовуватись. Я думаю, що зміною закону про вищу освіту, це новий вступив в силу нещодавно, прогресивний, до речі, так як і міністр наш освіти Сергій Миронович Квіт, вони дійсно переймають досвід європейський, світовий. Я думаю, що там вже в нас акцент йде на не підготовку спеціалістів, а на спеціалізації. Тому вже випускник, він буде трошечки більш адаптованіший. Але проблема все-таки з другого боку залишається, має бути наповнення на зустріч. Це якщо про підприємництво, то безумовно має бути фонд відповідний, ефективний, де може прийти молода людина з дипломом і сказати, що я хочу таку чи іншу ідею реалізувати, дайте мені цю можливість. І ми будемо це робити. Я думаю, що це і вузи національні мають підтримати, і в технічному це ми бачимо. Тобто системно ось таким чином тільки треба виходити з ситуації, а підприємництво – це основний рушій розвитку територій. Це і в Польщі був поштовх, відповідно, по підприємництву дуже потужний, а далі вже підключалось і громадянське суспільство, і місцеве самоврядування.
От розвиток підприємництва, ще також торгівля поруч стоять. Так? Якщо говорити про місто Луцьк, то така стихійна торгівля, вона стосується, як правило, сільськогосподарської продукції. Так? Бачимо, є таке явище, чи можна його перевести в правове русло, яким чином?
Є, таке є. Його можна перевести в правове русло, все можна перевести в правове русло, якщо вміти домовлятись і бути господарем. А господар – це, перш за все, та людина, яка вміє організувати діяльність на своїй території. Тобто, якщо в нас є ринки, є адміністрація, вони, перш за все, відповідають за те, чому там, наприклад, стихійна торгівля. Бо що таке стихійна торгівля? Це не просто люди, так би мовити, безпредельничають, вони змушені під ту ситуацію, яка є, і виходити з тої ситуації. Якщо логістично приїхав автобус, там та жіночка вийшла чи бабця вийшла з того автобуса, вона не може ту важку сумку далі пронести, вони дивляться, де кучкується такого роду, ну, скажімо так, торгівля. І вони змушені це робити, і їх треба на цьому, так би мовити, не зупиняти і їм не обмежувати, а треба знаходити їм альтернативу, сказати, що ось дивіться, ми вас готові завести там в іншу точку міста, створити вам такі ж умови, до вас прийде той же самий покупець. Повірте, і покупці, і продавці, вони будуть під ці правила. Головне – стратегія, влада має продумувати все, ну і ті, хто відповідають за ці ринки і де отримують надходження.
Чи розглядали на комісії ці питання перенесення, зокрема авторинку, так ви згадували, чи центрального?
Так, нещодавно у нас на комісії ми розглядали питання стосовно переміщення авторинку. Дійсно, це питання вже на часі, тому що не є в нас цивілізованим саме торгівля автомобілями і скажімо так, похідними до них на теперішній території. Треба щось змінювати, але також треба планувати на крок-два вперед, тому що було напрацьовано на комісії декілька рішень, створена відповідна комісія, була ініціатива, і один з варіантів – це перенесення на цю територію, що я вже згадував, де Кромберг і Шуберт на цій території. Да, цікава ідея, але безпосередньо ми вже забуваємо, що ми раніше планували центральний ринок туди перенести. Тому я на комісії задавав запитання резонне, кажу, чи системно ці питання розглядаються. Якщо системно, то має бути пропрацьована схема, яким чином системно це буде реалізовано. Наприклад, якщо це буде авторинок раніше перенесений, ніж центральний ринок, то тоді чи він поміститься і чи воно буде синхронно, це від того, як будуть суміщені ці синхронно ринки, і до того, що, наприклад, є похідні речі, наприклад, екологія, відходи і так далі. Не тільки логістика. Безумовно, треба виходити дуже, підходити до цих питань зважено і раціонально, але їх потрібно вирішувати. От зараз всі кулуарно говорять, що треба центральний ринок переносити, не може він в такому вигляді, як він є, функціонувати, але всі, так би мовити, бояться відкрито це сказати. А чому боятися? Потрібно з людьми радитись і їх переконувати, і казати, шановні мешканці Луцька, є ось така альтернатива, давайте залишимо, наприклад, торгівлю сувенірами чи іншими похідними речами, які стосуються от туризму і рекреації, власне, на цій території, а все інше попробуємо перенести в ту чи іншу частину міста, наприклад, туди ж, де згадуємо, але ми вам пропонуємо таку мотивацію, таку-то підтримку. Наприклад, кращі умови, ну, зменшення там оподаткування, чи там канікули взагалі якісь пільгові. Наступне, маса може бути зустрічних пропозицій влади. Головне пробувати і шукати. А якщо просто ламати, нагнітати цю обстановку, чи, так би мовити, загострювати цю ситуацію, від неї не виграє ніхто. Перш за все, це лучанин, перш за все, зручність, побут і те все, що з цим пов'язано. А другий етап – це вже стратегія, яка стосується цього процесу.
Петре Петровичу, ще будучи кандидатом у депутати Луцької міської ради, ви завжди наголошували на тому, що вкрай необхідно впорядкувати цю систему транспортних перевезень у Луцьку та й, власне, сам момент ціноутворення якраз на цьому ринку. <clears throat> Так, за час депутатства вдалося щось змінити, зробити якісь певні кроки? Як ви дивитесь зараз на це питання?
Боровся. Я член комісії по цінах і якраз ціновій політиці, в тому числі виносились на нашу комісію питання, які підняття тарифів. Жодного разу вони для мене не були переконливими, тому я жодного разу не підтримував підвищення підняття тарифів. Також зараз от напрацьовується вже є спроби все-таки підняти цю ціну. Не це основне. Основне – створити хороші умови для підприємців, які надають ці послуги. Якщо продумати логістику цих перевезень, якщо підібрати відповідне ну, скажімо так, автотранспорт, якщо скерувати ну, потоки людей, і підприємець побачить, що від цього було в нього, скажімо так, покращення ситуації, то він не буде піднімати питання підняття ціни. Тому що чому він піднімає? Тому що піднялася ціна на паливо-мастильні ресурси. І він резонно піднімає, ну і на ремонт там техніки. Але ж ми маємо виходити з того, кому надають ці послуги, перш за все, з людини, з мешканця Луцька. Піднялась заробітна плата на стільки відсотків, наскільки хоче підняти вартість проїзду? Не піднялась. От давайте ми піднімемо певним чином, покращимо життя лучанам, а тоді ми будемо паралельно робити те все, що пропонують ті, хто, скажімо так, від цього мають комерційний зиск. Але, безумовно, перевізники, вони не просто піднімають це питання. Бувають дуже гострі ситуації, їх треба, ну, конкретно вирішувати. Але системно не можна піднімати ціни, не вивчивши глибоко цього питання. Я буду категорично і продовжувати з цим так боротися.
Також на початку нашої розмови ви згадали про нинішню ситуацію в Україні і про учасників АТО. Зараз їм особлива увага. Знаю також, що є ініціативи, які ви підтримали, які стосуються якості надання медичних послуг і, власне, розбудови цієї медичної галузі.
Так. Ну, тут не просто чутлива ситуація, йде фактично неоголошена війна. Вона продовжується, десь вже вона, скажімо так, перейшла в більш тихішу фазу, але все рівно гинуть наші хлопці. От сьогодні також будемо зустрічати чергового лучанина, світла йому пам'ять, який загинув, власне, біля, ну, на Сході. Безумовно, наш обов'язок тих, хто не, скажімо так, не приймає участь в військових діях або безпосередньо задіяний в цій операції антитерористичній, робити все, щоб було краще або тим сім'ям тих наших захисників, або те, що може допомогти їм безпосередньо, коли вони будуть потрапляти назад, ну, на своє, ну, місце проживання. В тому числі те, що стосується реабілітації їх. Є поняття медична реабілітація, є поняття психологічна реабілітація. Я коли проходив курс лікування нещодавно в госпіталі інвалідів війни, в силу того, що мав травму, і мене оперували, я стикнувся з тими хлопцями безпосередньо. І ви знаєте, коли цигарку хлопець тримає в руках і він не може докурити її, не перекладаючи з руки в руку, просто настільки нервова система розшатана. Не звертати увагу на цих хлопців, це просто, як то кажуть, ганьба нам всім. І ми напрацювали декілька проєктів, в тому числі ось є проєкт по Добудові в госпіталі інвалідів війни медико-реабілітаційного центру. Це будуть залучені європейські кошти. Є добра воля Володимира Петровича, тому що був офіційний лист від громадської організації. Ми пішли відкрито, сильно, системно, щоб воно не затягнуло і не попало в бюрократичну цю систему. І є вже певні рішення і певні вказівки, і ми напрацьовуємо цей проект. Вже є навіть його, так би мовити, первинне інфраструктурне відтворення, тобто це двохповерховий буде корпус, буде окремо басейн, буде окремо спортивні майданчики і буде всередині двохповерховий, скажімо так, приміщення, де буде кінезотерапія. Я зараз після етеру їду якраз в госпіталь, буду продовжувати цю роботу. Це, так би мовити, діло честі. Крім того, є в нас ряд ще проєктів, які це стосується медичної реабілітації. Але стосовно психологічної реабілітації є дуже багато напрацювань. Східноєвропейський, це Ірина Констанкевич працює в цьому плані, фонд «Новий Луцьк». Вони, так би мовити, взяли це на особливий контроль питання, тому що є складові і психологічної, і медичної реабілітації. Також ми в технічному нашому Луцькому національному університеті зараз, звітуюсь, відкриваємо військову кафедру, і один з напрямків це буде військові психологи. Бо там буде в нас, так як ми заплановано, і Міністерство оборони це підтримує, буде в нас, власне, якраз сегмент, де ми будемо звертати увагу, готувати фахівців, які зможуть працювати. Тому буде там симбіоз досягнень ті робить, які і фінансує, значить, фонд «Новий Луцьк», плюс напрацювання Східноєвропейського університету, ну і те, що ми будемо паралельно розвивати, продовжувати.
Так чи інакше, але у освітній галузі знову ж таки ми торкаємося в нашій розмові, адже ви зараз є викладачем, завідувачем кафедри і до того ж претендуєте на місце ректора. Так, я знаю, кафедра ваша висунула вас як кандидата на цей високий пост. І цікаво, я думаю, нашим глядачам буде теж дізнатися, яким бачите університет в разі, якщо станете ректором, і якісь такі основні моменти, на яких би хотіли наголосити.
Дякую за це запитання. Воно дійсно на часі і воно, так би мовити, в душі і на серці, тому що як і в багатьох сферах в нашій державі зараз відбувається, так і в нас в університеті потрібні зміни. Ці зміни мають бути не радикальні, але це мають бути зміни, які підсилять ситуацію з підготовкою фахівців і зроблять університет ще більш успішним, який він є. Треба віддати величезне належне і повагу нашому Віктору Володимировичу Божедарнику, світла йому пам'ять, за те, що він зробив. Якби не він, не було б цього університету. І наш обов'язок вивести цей університет на той рівень, який зараз потребує час. А ситуація наступна. Нам, безумовно, треба І основна місія, яку ми бачимо університету, це висококваліфікований, конкурентноздатний фахівець для економіки безпосередньо Волині, України, який на європейському рівні буде також сприйматися. Для цього є декілька самих важливих напрямків. Перший – це має бути мотивація працівників, мотивація викладачів. Тобто вони мають настільки працювати не просто ефективно, а самовіддано, щоб ну, дослухатись до серця цього студента. А вони, на жаль, трошки пасивні на сьогоднішній день. Тому друга складова – це мотивація студентів. Це теж системний блок. Третій блок – це має бути ефективний менеджмент, ефективне управління, ефективна робота самого колективу. Ну і четверте основне, ну і паралельно розвинута інфраструктура має бути, мають бути комфортні умови роботи, які треба покращувати. Ну і безпосередньо має бути джерело фінансування з того, що ми і починали, яке має допомогти це зреалізувати. Ми напрацьовуємо не лише з фондом «Новий Луцьк», а й з іншими серйозними фондами Волині, і не лише Волині. Напрацювали вже інвестиційну цілу програму під цю нашу стратегію, яку ми розробили, і виборчу програму. І якби не було в мене впевненості, що ми отримаємо фінансування, повірте, я би не брав бися за цю роботу і за таку високу відповідальність. Тому що одне діло, що люди довіряють, і колеги, і кажуть, давай будемо все-таки підсилювати позиції вузу і на внутрішній, і на зовнішній арені, але треба прагматично мислити. А хто, як не технарі, можуть прагматично мислити? Ми бачимо, що потрібно, ну, значні кошти для того, щоб ми могли досягнути тої якості підготовки. Але паралельно у нас є моделі, яким чином ми вже рухаємося. Це є маса проєктів, це є і, наприклад, що стосується студентського середовища, і напрацьовано це у нас цілий проєкт, це студентського, так би мовити, реабілітаційної такої бази, яка буде створена, ну, не студентського, скажімо так, спортивно-реабілітаційної для студентів і для викладачів, щоб можна було європейські кошти додатково залучати. Також у нас є ще напрацювання.
Петре Петрович, а молодь – це наше майбутнє.
Так.
Фактично, у нас час нашої передачі вже завершується.
Бо я так зрозумів, що вже
Так, з таким самим ентузіазмом будете втілювати свої депутатські ініціативи, адже доволі мало часу залишилося, ще десь півроку до завершення цієї каденції. Будь ласка, два слова про те, на чому зараз акцентуєте вашу увагу як депутата Луцької міської ради.
дві складових, які наш обов'язок як депутатів. Це перше, це тримати на пульсі всі ці проблеми, які є в місті, від кожного конкретного пересічного лучанина. Біля 30 запитів у мене кожного місяця могло би бути від кожного лучанина, але воно дещо систематизується, дещо вирішується, навіть не подавши запити. А друга складова – це треба бути ефективним, так би мовити, контролером якості використання і успішності освоєння тих ресурсів, які є, а не лобіюванням на той чи інший округ Тих чи інших ресурсів, тому що на всіх не вистачить. Нам треба, якщо вже так складається, що на округ мого колеги надають кошти, треба просто приїхати йому допомогти, ну, я маю на увазі мажоритарний, приїхати йому допомогти проконтролювати, чи якісно і ефективно ці кошти освоюються. Якщо ми навчимося якісно робити ремонт дороги, то у нас буде набагато менше потрібно ресурсів і набагато рідше їх ремонтувати. Якщо ми навчимося по енергозбереженню утепляти будинки і робити енергоаудит системний, то ми також виграємо. І через декілька років ми просто не будемо один з другого перетягувати ковдру, дай нам, шановний пане мер, фінансування на ті чи інші проблеми. Ми просто тоді будемо трошки по-іншому рухатися, ми будемо системні вже питання розглядати.
І зрештою жити у іншому місті, новому місті.
Безумовно, безумовно. Нове місто, воно і так само, як Новий Луцьк. Луцьк взагалі це унікальне місто. І з точки зору геополітики, і з точки зору туристичного і історичних сегментів. Тому в нас все буде добре.
Дякую вам за розмову. Гостем нашої студії сьогодні був депутат Луцької міської ради Петро Савчук. Дякую всім за увагу. Залишайтеся з нами. На все добре.